Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Киця Тока. І сьогодні у нас з вами по плану абустройство. А сьогодні у нас незвичайне абустройство. Будемо сьогодні з вами повторяти абустройство. Ми сьогодні у нас така рубрика «Повторяємо абустройство популярних токатуберів». Ця ідея у мене давно була, але якось не доходили руки зняти. Сьогодні ми будемо повторяти абустройство токатуберши Карен Стоун. <laughs> Надіюсь, я правильно вимовила, сказала. Ну, кажеться, що Карен Стоун. <laughs> Люблю дивитись цю блогерку. Завжди, коли в мене немає настрою, включаю її відео. Знімаю свої відосики, <laughs> дивлюся її відео і знімаю свої відео, бо там можу робити домашню, там ще щось і дивитися її відео. Так само роблю з многими токатуберами. Дивлюсь я трьох токатуберів. Дора Картер, Сікрі Тока, Карен Стоун. А це обустройство для мене виявилося дуже-дуже важким. Я обустроювала на одному телефоні, дивилася, а на другому обустроювала. Повторити обустройство дуже важко, але як я вже захотіла зняти таке відео, тому я знімаю. Це перша часть, другу часть я постараюся зняти якнайближчий час, тому щоб обустроїти перший і другий поверх я ще навіть не достроїла, не дообустроїла, то в мене пішло більше години, і це для мене просто жесть як важко, особливо тепер предмети в Тока Бока переставлені в кратері, і мені дуже важко знайти в кратері. Боже, в мене сьогодні просто я не виспана, тому я так говорю. Ну, от то, що у мене всі вийшло. Я розкажу, що там, типу, по обустройству. Перша кімната, як я бачу, вхід. Там, де прийом приймають. Зараз, ребяточко. Дивлюся на той інший телефон і я зараз розкажу. Перше, це вхід, там, де можна посидіти, це зона прийому. Праворуч ліфт, і далі ще йде кімната Бенкетна зала, це, напевно, столова, типу, щоб можна поїсти. Ну, там я ще бачу, є піаніно, де будуть проходити виступи. А ліворуч у нас знаходиться там, де можна взяти номер, ключі вам дадуть, і ще одна кімната — це кухня. На горі балкон, типу той ліфт, коридорчик, коридорчику крісло тамка, така зона. І ліворуч квартира, там є ванна, дуже гарна кімната, розова і балкончик. А праворуч теж кімната на троїх чоловік і маленька ванна без умивальника. <laughs> Це я зрозуміла, що там нема умивальника. І на горі в іншому відео, коли буду обустроювати інші поверхи, розкажу, що далі. І хотіла б я з вами поговорити на те, що навіть не знаю про що, просто коли я обустроювала це відео, я хотіла дуже много всього сказати, але коли прийшлося його монтувати, я передумала. Уже скоро закінчуються зимові канікули і в школу. В принципі, в мене вже завтра починається учоба. Тому я завтра вже в школу. Я відзняла наперед відео за ці канікули. Як бачите, в мене якось виходили відео, хоч, мені здається, через 2 дні, тому що я більше всього забувала викладати. Але все ж виходили. І я зараз відзняла 4 відео наперед. Це оце п'яте. І якщо сьогодні я дозніму це обустройство другу часть, то я думаю, що воно вийде вже в вівторок, щоб не чекати до наступної неділі. А я відзняла наперед, я думаю, що на цей і наступний тиждень буде виходити відео. Плюс у мене зараз така мотивація є, щоб знімати. І якось вже це входить в привичку. <laughs> Що я просто можу сидіти, і я вже знаю, що мені потрібно зняти відео, і я знімаю. Знімаю, якось знімаю, плюс у мене я чуть-чуть накосячила, я опустила телефон у воду. Він працює, але не дуже плохо заряджається, тому можу і сидіти 2-3 дні без телефону, і зато можуть відео не виходити. А з іншого телефону в мене нема там творчої ні студії, так як я знімаю відео, монтую, загружаю творчу студію, роблю його приватним, потім там додаю Обложку, напис, підписую відео і так далі. Його продовжую там <laughs> редактирую. І коли в мене немає творчої студії, я не можу випустити відео і залишається отак. Я дуже відстала. В принципі, у мене вже би зараз мала ос. У мене, кстати, я завжди складаю собі план відео на цілий місяць. Навіть я вже склала на два. Зараз моя ос би вже мала вертатися з отпуска, а вирішила, що вона навіть ще не відправилася. Це вам такий спойлер. Так як я вже відзняла відео наперед, я вже знаю, що там буде. Ну, кстати, я ще даже... Да, моя ос відправиться в отпуск. Я ще навіть не відзняла то, що коли вона мала б відправлятися, це вийде, не знаю, ну, десь через недільки так дві або три. Якщо я знову не закигну з іншими відео. Надію, що не закину, і в мене все буде виходити ідеально, чітко, чітко, чітко. Надіюся. І, кстати, скоро 11 лютого, це 11 февраля, буде моєму каналу вже 2 роки. Мені навіть не віриться. Недавно, здається, почала знімати, а скоро вже 2 роки. Але за ці 2 роки я колись дуже хотіла, щоб у мене був актив на каналі, щоб на мене підписувались. Да, зараз у нас 1600 чи 700 підписчиків, але я їх набрала на коротких відео, на шорцах, а от довгі зовсім не залітають. Але я все одно продовжую знімати, тому що вірю, що колись <laughs> хоч одне відео залетить, і може колись мій канал почне рости. 2 роки, як я вже знімаю, буває, що регулярно. Ціле літо у мене виходили відео регулярно через день, а бувало таке, що й кожен день. А от відколи почалася школа, відео почали у мене літати тако, або виходять тиждень через день, можуть виходити через 3-4 дні. Ну, я вже постараюся випускати так, як випускала, тому що я зараз 10 клас, мені потрібно і вчитись, і вдома куча справ. Тому для мене, кстати, вже зйомка стала такою, як розгрузка. Я відпочиваю. Колись, як я знімала, я дуже уставала. А зараз, коли я знімаю, <laughs> я наоборот відпочиваю. Особливо, коли до мене там приходить подружка, я можу знімати. І одночасно або говорити з нею. Але більше всього, коли я знімаю відосики, я дивлюсь якісь серіали, особливо дорамщики, якщо ви тут, пишіть.
Я обожаю смотрети дорами. Просто обожаю. Можу їх дивитися 24 на 7. Бували такі, що й безсонні ночі я дивилась дорами і не спала всю ніч. Зараз за 2023 рік я подивилась 20 дорам. Кстати, кому цікаво, можете зайти в мій телеграм-канал, там мені напишете, я можу скинути, які я дивилася. І <laughs> якщо хтось є дорами, рекомендуйте дорами, які я щось і не подивила, обов'язково подивлюсь, тому що я обожаю дорами. І мій список з кожним тижнем поповняється, <laughs> які б я хотіла подивитися. Тому от я дорамщиця <laughs> на половинку. Ой, казала, що нема про що вам говорити або щось розказати. Але насправді <laughs> я сі заговорила, що не замітила, як уже пішла 11 минута. Майже 11. Ну, через 30 секунд вже буде 11 минута. І це обустройство підходить к концу. Тільки результат ви зможете увидіти в наступній частині. Це буде друга часть. Якщо все буде ідеально, вона вийде вівторок. Ну, якщо все буде просто супер, то я постараюсь випустити її або сьогодні, якщо в мене все получить продовження, або в завтра. Ну, але в ідеалі мало би вийти вівторок. Якщо все буде супер. Тому я хочу з вами вже попрощатись, тому всім дякую за перегляд, за те, що потратили час на мене, на моє відео. І якщо вам подобається це відео, можете поставити лайк, підписатися, ну, якщо ви хочете. І всім пока-пока!